Вона задихається, ніби як легені роздираються, вона вдихнути не може, очі в неї зразу міняються, і задні лапи, ну якби її не слухаються.
Собаці раптово стало зле після прогулянки. Вчасне звернення до ветеринара її врятувало. Проте такі випадки отруєння тварин у Рівному доволі часті.
Труять практично в нас по цілому місті і вже другий рік труять в основному туберкульозним антибіотиком. Не тільки домашні тварини, але й практично 50 на 50% приносять і безпритульних тварин, волонтери або небайдужі.
У місті системно винищують собак у жахливий спосіб. Волонтери вкотре хочуть знайти винних і покласти цьому край.
У мене таке враження, що це вже почалась якась така безтолкова війна взагалі проти життя тварин. Сказати ствердно, що я знаю, що це роблять представники міської влади, я не можу і не буду стверджувати. Але очевидним є те, що це хтось систематично робить. І при тому свідомо, знаючи, як це робити, знаючи, де знаходяться тварини, яких знищувати.
Труять передусім безпритульних собак. Багатьом людям вони таки добряче допекли. Попри це, не всі поділяють радикальні методи боротьби.
Не потрібно труїти собак, тому що вони також живі.
Гуманність до собак добре, але для людей повинна також бути. Ви знаєте, вони дуже агресивні.
Я сторонник і тої, і тої системи вирішувати проблему. Коли мою сестру вкусила собака, то ми її лікували 3 місяці.
Уже 5 років нашестя вуличних псів у Рівному долають у гуманний спосіб. Відтак причетність до отруєнь собак профільні міські служби заперечують. У центрі міста ситуацію з собаками називають майже вирішеною. Залишилися околиці.
За 5 років простерилізовано більше тисячі собак вже. Це раз. Друге, було проведено дослідження, тобто підрахували, що їх на території міста порядка 1600 вже є. Там залишилося нестерилізованих, ну, десь, може, 400, може 500. Я, наприклад, зміни бачу. Проблемні райони – це мікрорайон Ювілейний, околиці міста вже, де являються мігруючі собаки, які підкидаються з сільської місцевості.
Правники власникам потерпілих тварин радять іти в поліцію і вимагати розслідування факту отруєння. От тільки знайти і притягнути винних – справа не з легких.
Якщо мав місце факт і є свідки, якщо ці свідки готові свідчити, довести такий факт можливо, і тоді винну особу може бути притягнуто до відповідальності. Якщо немає свідків і відсутні в певному місці, наприклад, ті ж самі камери спостереження, звідки поліція могла би отримати інформацію, тоді довести це практично нереально.
Містян, яким дошкуляють вуличні собаки, комунальники просять не розсипати труйку, а телефонувати за номером 40 12 60 у центр стерилізації. Фахівці заберуть тварину, зроблять відповідні маніпуляції і навіть спробують знайти їй власника. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».